Доброго дня! Хочу вам показати капусточку гібрид Одіссей F один. Це середньостиглий сорт, сімдесят п'ять вісімдесят днів до повного достигання. Характеризується гарним, гарною врожайністю, польова стійкість, компактні головки середніх розмірів до двох з половиною кілограмів, тоненьке листя сріблясто-зелене, воно так і є, вона, бачите, компактна така, бо є прям дуже такі листаті сорти. Ось вона у мене вже готова. Головки вже міцні, такі круглі, великі. Хочу її спробувати на голубці. Е, дуже гарно підходить цей гібрид в регіони, де нестабільний клімат, тобто перепади холоду, тепла, дощі, чи їх зовсім мало, чи навпаки їх багато. Гарно вона лежить, не підтверджена вона гнилям, проти гнилі гарна у неї стійкість. І проти білокрилка, до речі, її не дуже так атакувала. Трохи було, але не так масово, як інші сорти. Гарна на голубці, салати, не схильна до розтріскування. От чому мені цей гібрид сподобався. І дійсно він класний. Ось вона така кругленька. Ось зараз покажу ще як м'ячики. Вона гарна. Я її садила на початку квітня, тому вона в мене вже достигла. Якби посадила десь в кінці квітня, то була би вже на серпень місяць. Ну, я вперше взяла цей гібрид і мені він сподобався. Хоча я за нього читала вже давненько, вже не один рік назад читала, що досить гарний гібрид. Ось такий кругленький. Ось вони, такі м'ячики кругленькі. Тобто зверніть увагу, попробуйте Одіссей.